Бути чи не бути ось тут на місці старого стадіону в Хусті сучасному спортивному комплексу зараз належить вирішити бюджетному комітету Верховної Ради. Ціна питання – 38 мільйонів гривень. За ці гроші тут обладнають легкоатлетичний стадіон, футбольне поле зі штучним покриттям, а також гандбольне та волейбольне поля. А ще понад 6 мільйонів із загальної суми планують витратити на спортивний інвентар. Інвестиційний проект готовий. Справа за малим – виділити кошти для фінансування.
Тут прекрасный климат, прекрасные возможности термальных источников, в которых можно было бы восстанавливать физическое состояние наших игроков. И это прекрасное место для того, чтобы сюда приезжали не только из Европы, <laughs> но и в первую очередь наши спортсмены, наши футболисты со всей страны.
Зведення спорткомплексу дасть змогу проводити змагання з футболу, волейболу, гандболу та легкої атлетики не лише на місцевому рівні, а й на республіканському та міжнародному, запевняють ініціатори проекту.
Ми вже до того, як розпочали підготовку до даного проекту, ми вже провели перемовини з Федерацією легкої атлетики, з якою маємо певні домовленості, що в разі реалізації даного проекту ми будемо мати підписаний контракт на 4 роки на забезпечення атлетами і проведення різного роду змагань саме на цьому спортивному об'єкті.
Не менш далекоглядною виявилась і міська влада Хуста. Майбутній комплекс обіцяє стати важливим спортивним об'єктом, що збільшить туристичну привабливість міста.
Зараз надзвичайно багато туристів приїжджають сюди і дивуються. А цей об'єкт дозволить нам ще більше активізувати не тільки туристів, наших українців, до нас багато приїжджає з Словаччини, з Польщі, з Румунії, з Угорщини людей, які дивляться, відпочивають. І тому я вважаю, що це нам дозволить іще один туристичну галузь підняти в місті і в Закарпатті в цілому при введенні цього об'єкту.
Та навіть якщо комітет прийме позитивне рішення щодо фінансування проекту, на нього ще чекає голосування у Верховній Раді. Тож поки з упевненістю говорити, чи отримає Хуст новий спорткомплекс, зарано.